Є в українців звичай посівати грішми в нових кабінетах. Ця фраза львівського судді Ігоря Зварича претендує на найкращий жарт року. Та з іншого боку, вона звучить як вирок судовій системі. Адже такі випадки в Україні не рідкість. Якщо їх і викривають, справи, як правило, закінчуються нічим. Бо на арешт судді потрібен дозвіл його колег, а доти служителі Феміди захищені недоторканністю. Отож посівати може хто завгодно і наскільки завгодно. Це чи не головна причина продажності суддів і рішень, які вони ухвалюють іменем закону. Очевидно, вже давно назріла масштабна реформа судової системи, але політикам в умовах перманентного протистояння не до того. Їм вигідніше мати своїх приручених суддів, які в потрібний момент стануть інструментом політичної боротьби. Певно, мав покровителів і скандально відомий Ігор Зварич. Доки правоохоронці домагалися рішення Верховної Ради про позбавлення його статусу судді, служитель Феміди втік. Чи знають у прокуратурі, де тепер його шукати і що Зварич залишив у записці рідним? Матеріал Романа Недзельського.
Був у мантії, тепер у розшуку. Львівського суддю Ігоря Зварича звинувачують фактично у перетворенні Феміди на повію. Правосуддям він торгував направо і наліво, запевняють у прокуратурі. Скільки заробив таким сутенерством, нині з'ясовує слідство. Сам Ігор Зварич уже загубився. Востаннє його бачили дванадцятого грудня у львівській лікарні. Керівник слідчої групи Генпрокуратури Володимир Жербицький згадує, прийшли допитувати підозрюваного, а в палаті лише записка на столі.
Я хабарник, сыну обращается, береги маму, смотри за сестричкой, вот, извините меня, и все, бежал.
Чи писав ці слова Зварич, з'ясовує експертиза. Хоча ще третього грудня, коли до його кабінету з обшуком прийшли слідчі, суддя не збирався каятися. Він звинувачував прокуратуру у побитті.
Я просився тут, щоб мене випустили в туалетну кімнату. Наді мною знущалися, говорили, що при суді я буду всі потреби свої саме тут, на цьому місці здійснювати. Саме сюди мене кидали.
У відповідь слідчі надали нам ось це відео. Тут добре видно, як підозрюваний впав на підлогу. Після падіння Зварич постійно поривався вискочити з кабінету до вбиральні. Вже й штани спускав.
Ви питаєте, що там? Штани тут скинути вам лишити.
Потім перехотів і порвав власного жакета.
Будь ласка, дивіться.
Та гроші в кабінеті все одно знайшли – дев'ять тисяч гривень і понад три тисячі доларів. А з будинку судді банкноти вже виносили мішками – майже два мільйони доларів.
Ну є в українців така привичка, не спішіться тільки, я доведу все до кінця. Засіювати кабін... новий кабінет, коли приходять. Хто копійками, хто гривнями, хто доларом.
Де було посівання, а де позичання, доведеться розібратися. Бо ось такого відео у кабінеті Зварича приховані камери назнімали чимало. Подекуди голова Львівського апеляційного адміністративного суду знімався в ролі касира. Брав гроші у підлеглих суддів, перераховував, частину повертав, частину залишав собі. Інколи банкноти хтось під час розмови починав викладати прямо на стіл. Суддя не протестував. Він фіксував обіг коштів у кабінеті, говорить Володимир Жербицький. Керівник слідчої групи Ге Пе У знайшов у Зварича щось на зразок бухгалтерських відомостей.
Каждый день, вот пятого десять тысяч, восьмого десять плюс, получается четыреста семьдесят. И того, и того. И каждый месяц, каждый день ведется бухгалтерия. Это все ведется бухгалтерия. Есть гривневая бухгалтерия, где вот так вот, такое вот. Видите, вот сто семьдесят, двести шестьдесят, триста тысяч.
До цих відомостей доклали руку більшість підлеглих Ігоря Зварича, стверджує Жербицький. Тепер з ними спілкуються слідчі, а от де головний фігурант, у Генпрокуратурі не знають.
Но если закон дает право преступнику выйти спокойно, сесть в машину и уехать, и мы не можем ничего сделать, помахать ему ручкой вслед, вот что мы можем.
Ось так працює суддівська недоторканність, нарікає заступник генпрокурора. Адже затримувати носіїв мантії закон забороняє. Ренат Кузьмін каже, його відомство майже два тижні чекало рішення про позбавлення Зварича статуса судді. Прийняти його може лише Верховна Рада після погодження у кількох інстанціях. Закон треба міняти, якщо хочемо очистити суди від хабарників, говорить Кузьмін.
Судья должен быть неприкосновенным в период осуществления правосудия. В мантии именем Украины, рассматривая дела в судебных процессах, в открытых, он неприкосновенный. Как только вышел за порог, он такой же гражданин, как и все мы.
Та самі служителі Феміди впевнені, недоторканність правоохоронцям не завада. Представник голови Верховного суду Микола Мельник каже, процедура позбавлення суддів-хабарників статусу швидка, аби тільки доказів було достатньо. Якщо ж з усіх суддів зняти імунітет, на їхні рішення зможуть впливати.
Не проблема в недоторканності, і ні в якому разі не треба сьогодні порушити питання про скасування цієї недоторканності суддівської. Вона потрібна, вона конче потрібна не суддям, вона конче потрібна громадянам для того, щоб був незалежний, неупереджений суд. І це у світі розуміють, а у нас на цьому спекулюють.
У Верховному суді вчинки Ігоря Зварича засуджують та водночас кажуть, навіть якщо правоохоронці доведуть вину судді, проголошені ним рішення будуть чинними. Автоматичної відміни ухвал, прийнятих за хабарі, законодавство не передбачає. Їх можна лише оскаржити, якщо термін давності ще не минув. Роман Недзельський, Світлана Трунова, Ігор Антонюк та Василь Міновщиков. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».